Вариться, люди добрі. Ой, нелупочка у нас по замовленню дочечки Павловної. І зайшли в хату о десятій годині, дали нам світло всього на двадцять хвилин.
На вісімнадцять.
Ну, я так образно. А я пиріжки почала ліпити, включила духовку, думаю, хай розігрівається. Так поставила в духовку для розстойки он у хаті. А в хаті ще груба не топиться, а Наташа ще з вечора каже, так мені, мам, хочеться нелубки із солоним сальцем. Ну, сальце там у неї в баночці є солоне. Це я жарю, витягла кусочок. Я й не думала жарить, а витягла з морозилки малесенький кусочок. Наче таке, як генеральське з проріззю, он трошки є.
Та виключиш свій фонарик, <laughs> зеконом батарейку.
М. Так до нелупочки жарю сальце. І зараз на цьому сальці, на цьому смальчику он цибулька з морквою.
Воно морожене було, так настругала, як змогла.
Да, да.
Бо воно ніж не піде по такому.
Швид... Швидке викручування, так сказати. Все по-швидкому, все на скору руку. В хаті ще груби не розтопляли, сьогодні трошки потепліло на дворі, тому думаємо, хай ще трошки пізніше.
Я навіть отвори не встигла в відрі зробити паяльником.
Ну, аварійні відключення. О. Тому працюємо, як уміємо, люди добрі. Не до міської культури, скажуть люди, які нас дивляться.
Груба це в нас робоча.
Да, груба це в нас свиняча, можна сказати. Свиняча, коров'яча і на дворі так само. Ось сміття повимітала, де що впало, пригоріло, бо сьогодні ячмінь жарила на темну до фонарика і чугун варила поросятам. Так що, о, сьогодні кажу Наташі, передивилася в погребі цибулю у ящиках стоїть. Наташа питає мене, хвостиків зелених багато понавикидувала вже, а я кажу, жодного не бачила. Навіть білих хвостиків нема, корінчиків. Її теж холодно, воно, вона не старається кудись спішить. Ось Ось та сіль, що я говорила. Коровам купляли колись у якомусь відео. Чоловік у мішку привозив з Києва чи з Ірпіня, я вже й не пам'ятаю, куди він працював.
Вона хороша, їстівна, то ти так сказала коровам.
Да, вона їстівна, тільки що у мішку вона була, не пофасована, а в мішку. Він каже, тут є сіль, можна купити, так чи купити, чи не треба. Я кажу, купляй, буде про запас. Ну, він і привіз мішок, так останнє відро залишилося, бо це було ще в двадцять першому році. Тому коли почалася війна, і з магазинів усе повишкрібали, і пакована сіль, наша рідна сіль кінчилася, то дуже в вічі не впадало. Ось, чистенька, біленька. І поросятам солю, і овечкам даю.
Можливо, можливо, це навіть та сама Артемсіль.
Можливо. І собі підсолю і не, не помру. Якось треба виходити з ситуації. Не завжди на все гарне є гроші. Я кажу про себе, про свою сім'ю. Пенсії в мене взагалі немає, я живу тутечка на птичих правах. І не вякаю. <laughs> Ну, а що, я в шутку кажу, а то люди подумають, що тут мене у, у, угнітають. Ні, ніхто нічого. Вранці встала і, як той метеор, хвост трубою, дуло пістолетом і вперед. Вперед. І з піснею, а що робить? Поплакала вчора, подивилась Царство Небесне, сім'ї з Богодухова. Тато й тройко діток, і мама залишилася вагітна. Боже, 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 Боже. Куди дивляться люди, куди дивиться наш Господь Бог? І треба далі жити. Як душа не за чим не болить, а ти жити треба. Казала моя баба Мелашка, живий, у яму не полізеш. Що ж робить? Тому і плачеш, і досадуєш, і смієшся, і співаю, люди добрі. Бува, крізь сльози співаю, а співаю, а що робить? Я завжди з піснею по життю йду. Коли я прийшла в це село жити і стала хазяйнувати на своєму дворі вже з чоловіком, ну і куди велосипедом треба було поїхати там, чи куди пішки піти, буває тамечка, чи до свекрухи ввечері треба чогось бігати, чи що. Я завжди, хоч удень я їду мугичу собі під носа, хоч по темному, тому був такий случай, що кажуть, хто воно вчора ввечері їхав велосипедом і так наче співало. Та то Надька. Уже люди взнали, то Надька. Тому я завжди. Що на думку прийшло, те я й співаю. І... А дітей, як груддю годувала, вони в мене й виросли з піснею.
Годую і чи, чи купаю, чи... Я завжди співала. І корови в мене з піснями жили, і зараз живуть і вівці, і поросята.
Он поросята чують, що ти балакаєш, і гудуть через стінку.
Я, вони, в мене все з піснею живе. Все з піснею. Хіба як раком стою на городі, тоді не співаю, бо дуже важко. А так усе з піснею, говорила мені одна наша жіночка із тієї вулиці, де ми жили. <clears throat> Колись я в них собирали картошку і заходжу на город і співаю, в небі канареєчка літає. Так вона мене коли побачить і каже, я, Надю, згадую, як ти в нас на городі співала, в небі канареєчка літає. А, а я їй кажу, що да я кажу, і корів дою, кажу, з піснею, і на старому дворі, і на новому тепер, кажу, дворі. А вона, а, так наче як люди добрі, як мене хотіла чи унизить, чи, чи хто зна, не знаю як. А, та в тебе ж там сусідів нема, так тобі співати можна. А я кажу, не боюся, чи є сусіди, чи нема сусіди. Я корів пасла на... Скільки років я пропасла корів, у моїй рідній Самійловщині дівчиною співала. На старому дворі, як жили дві корови, було очередь, пасу, співаю, бо ми пасли скрізь очередь, одна душа пасе з одного двору, тому мені і на цьому дворі, там, де ми знімаємо вам на, на полі, там пасли корів, я завжди співала. Корови всі мене слухали, я всіх корів по імені знала, я в хазяйки питала, як не знала, як корову звати, якої господині, я питаю, кажу, як звати? І всі мені казали, отак, отак, отак. Тому я всіх корів знала по, на ім'я. Як іде в шкоду корова, я крикнула там квітка, люта, липка, а ну вернись. І вони мене слухали і верталися. Тому корови пасуться, я співаю, корови в холодочок лягають відпочивати, як я пасу. Теж я співаю. А що робить? Буває таке нахлине на душу, такі думки невеселі, що і жити не хочеться. Як не за свою, не за своє життя, так за життя своїх рідних чи за теперішню нашу Україну. А що робить? Хто зна, що робить? Як з цієї ситуації виходить? Треба все пережити і все. Ну, головне, цибуля жариться, нелубка вариться, пиріжки в духовці, наскільки там вона прогрілася на розстойці. Картопля вариться беларуса.
Готова?
Ні, ще. Як стараюся варити нелубку, то тільки одного сорту, бо тоді погано дуже, дуже вариться погано.
Живемо як не те, що як уміємо, а як виходить. Хіба я вранці встала, думала, що я цю буду цибулю жарити? Ні. Я думала, що я нелубку зварю, щось до нелубки. А вийшло, що схотілося й цибульки, думаю, хай. Я люблю дуже жарену цибулю. Там вода не гріється, вже гаряча кипить. На обід вівців буду напувати, так буду розводити, щоб із бойлера не брати, бо бойлер то на вісімдесят літрів він у нас гарячий, стоїть на такій температурі, що дуже гаряче. Як не розбавити холодною, так не покупаєшся. От. Ну, а як до вечора не включать світло, до сну якось же треба приготуватися. Тому з бойлера не беремо, економимо, бо як не включать більше. Ось у нас тут. А, немає. То кішка чмиха, я думала собака. Був і собака сьогодні тут у кухні. А що, що ж я не викидаю, господи. Хоч би ти сказала, мам. З морозильної камери. Морква. Так робила моя мама, так і я роблю. Картопелька вже, дивіться, порепалася, щоб зовсім не розварилася. Я її завжди піджарюю на грубці. Помита вона тьорочкою тією, що для посуди, я повидирала всю грязь. Так що можна їсти й шкуркою, в горлі не застряне.
До речі, у вареній отакій картоплі у шкірці вітаміну С більше, ніж в лимоні.
О, ось так, дивіться, вже поприпікалася з однієї сторони. Це треба робити на гарно розігрітій плиті.
Плиті.
Чого я тут роблю? Бо в хаті ще ж не розтоплено, а тут уже, ух, плита ж.
Тут же ще ж пиріжкам пектися.
Да, да, щас піду принесу ще пиріжки.
Вон духовка.
Не знаю тільки, як я їх спечу, хліб пекла.
І хліб виходить шикарний.
Ну, ну, це хліб, а пиріжки.
Я з печі не пробувала, але думаю, що от з печі був би такий хліб.
Оце так, дивіться. Гарно така, знаєте, плита аж пашить. Така Дуже, дуже, дуже гаряче.
Ага.
Ось такий у нас буде сніданок. Нелупочка, хто любить, це та всі ми любимо, кроме сина. Цибулька жарена, он трошки сальця. Консервації повно у хаті і в холодильнику підкриване.
Капуста квашена.
Квашена капуста стоїть, готова із цибулькою і помазана. Помідори вчора відкрила, люди добрі, банку трьохлітрову, робила цьогоріч по новому рецепту три банки трьохлітрових. Ну і з таблетками зразу скажу. Дуже мені сподобались. Ну чогось у мене дві банки зірвало, а одна залишилася, і вчора я внесла, мені набагато смачніші, чим от з такими маринадами. І тут є і цукор, і сіль, і оцет. Ну тут не обливається. Тут просто я наклала все у банку, цибуля, морква, які там ще приправи не пам'ятаю, і гіркий перець, і горошок кидала, і помідори склала, кип'ятком залила, три таблетки під кришку. Під желізну. Ну, не знаю, чогось у мене дві банки зірвало, а одна залишилась, буду і цьогоріч пробувати.
Може, через моркву.
Може, через моркву.
Морква не пропарилася.
Морква, вона дівка ніжна, може вона, може й так.
Плотна вона.
Да. Ось так у духовці розстоялись мої пиріжечки. Сьогодні я, може, через те, що спішила, уранці ще восьмої не було, замішувала тісто, то трошки перехавкнула, трошки тугувате тісто в мене вийшло. Ну нічого, пиріжки з ним, коли тугувате тісто, з ним працювати просто важче, м'якше тісто,
Начинка яка у тебе?
тісто легше розділувати. А хоч і тугувате тісто, я вам скажу, коли пиріжки спечуться, все рівно вони пухкі виходять. Як більше тіста в пирожку, так більше і пухкість гарна. Начинка різані дольками, кусочками груші, лимонки варені, засипані цукром і варені. І у банку цю, е, сироп відсідила, а грушки положила сюди.
Ну, наче не спадає щіточка.
Ні, це щіточка хороша. Купляли щіточки, одна он є. Ну, ну, ну взагалі не можна, тільки торкнулась, вона спала. А це була доця в місті, кажу, ну подивися, хай вона й дорогше, ну аби ж вона не спадала, хіба ж можна нею що працювати. Руками ж не будеш мазати, хоча можна вернутися до старого нашого пер...
Методу.
методу перинка. Із птиці гарно, чи з гуся, чи з куриці.
Побіжи, доцю, у курник. <laughs> Принеси гарного пір'ячка.
Гарно помили з усім, з чим хочете. Пропарили в гарячій воді, матузочкою зв'язали і пішло.
Оце що тут?
З роду віку баба Мелашка так користувалась, і мама користувалась так.
Камера передає.
Яєчко, трошки молока, без нічого. Оце такий у мене колор. Давай покажемо, як що повинно бути у грубі.
У грубі ось жар одгорнула, щоб ото так було, щоб огонь не горів. А ставитиму я в духовку. Проходь до сюди. Ставитиму я в духовку. Я забула, колись думала, тут же є оце перечки поставити, щоб не тільки дно, а й на висоту.
Ой, дай Боже,
Тоді, тоді може буде
щоб вийшло.
краще. Ну, не знаю, що вийде.
Хліб пекла.
Побачимо. Дай Боже, час добрий, казала моя мама. Іду в саду, збираю листя, яблунь й вишні. Зроблю для мами найдорожчої букет. Згадаю ті часи, що вже пройшли, колишні. Хотіла б з мамою побути тет-а-тет. Обняти ніжно, притулитись до серденька, сказати мамі найпрекрасніші слова. Як вас, матусю, я люблю, моя рідненька, так тепло з вами, світло, аж душа співа. Іду сама, збираю листя золотисте, хотіла б з мамою гуляти у саду, з калини принести їй чарівне намисто, побачити матусю, рідну, молоду, почути мамин сміх і наймиліший голос, заглянути у очі сіро-голубі, співати разом і заплакати у голос, і дні згадати, що минули чарівні. Іду в саду, зірву для мами всі жоржини, як же любила мама ніжно цю красу. Цвітуть в садочку і палають, мов жарини. Зберу в букет і на могилу мамі віднесу. Автор вірша Оксана Козак. Відкриваю, звісно, не перший раз, вже їх повертала. І огня додавала, бо не гнітило зверху. Ну, думаю, буду витягати, щоб, може, де ось, бачите, біліє. Ну, зверху огня такого немає, як у електричній духовці. В електричній духовці що зручніше. А тут я пиріжки печу взагалі перший раз, люди добрі, взагалі.
А запах.
Хліб пекла, ну хліб. А пиріжки ні, да.
А це здобне тісто.
І тільки на нижньому, тут, бачите, у нас перечок немає десь. Десь вони є, тільки витягнуті з духовки оці протяжинки, отут желізні, куди можна ставити жаровню вище. Ну, я про це не подумала, коли ставила в піч.
Ну, побачимо.
Просто водичкою змазую і все, бо хто зна, може вони й засохли. Ану. Та ні, я б не сказала, пухкенькі мої хальосі.
А запах?
Чи, чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не мила, печі не топила.
В хаті вже розтопили котла, бо майже дванадцята дня.
А в нас ще різка в роті, люди добрі, не була. Скоро на обід поросятам давать через годину, а в нас ще. Ось так. Головне, що які вони не вийшли, ну, запашні дуже, я вам скажу. Але ж ми не викинули цього тіста. І я б по-любому не викинула, я б пожарила його на... у хаті на котлі, у сковорідці на олії. Ну, то вже не той смак.
Вони такі гарненькі, отак. Красота.
І щоб уже побачити при денному світлі, дивіться, десь трошки крайки підгоріли.
Зажар. Да ні, вони просто зажарились, воно то ще не горене.
І з цієї сторони. Ну, це я брала рукою. Не,
Надавила.
ось так, люди добрі.
Ну, хай тепер вони ще вистигнуть.
Дякуємо. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення, до наступної зустрічі. Заїжджайте до нас на нелубку, на пиріжки. Всього найкращого.
А пахнуть.
Ну, і ми вже з пиріжками в хаті, вже ми поснідали і пообідали разом. І витягла я їх уже із жаровні.
М'якусінькі.
Он, дивіться, відірваний вже пиріжечок. А ну, доцю розламуй так по... Вони ще гарячі, вони не схололи. Бачите, парують.
Готове все тісто пористе.
Не сири, не
Ні, не сире абсолютно.
понажимай, як
Не. М.
м'якесенькі, ану.
Угу. Тісто готове повністю, воно он пористе видно. І ось з дна.
Отак по, по, пиро, по пирожечках покажи, як вони.
Бачите, яке.
Як пух.
Як пух. М'якусіньке, у мене руки чисті. М. А запах?
Ну, це перший у мене такий досвід пекти пиріжки у духовці в грубі.
М. Такий гарний пиріжечок.
Моя мама пекла пиріжки у печі, і вона знала час, вона знає, як треба натопити.
Все готове. Дивіться, яке пористе тісто, воно повністю пропеклося. Бачите?
<clears throat> Вона знала, як напек-, накалити піч, як натопити, скільки треба дров спалити, як пекти хліб, не хліб, вибачаюсь, пиріжки.
Пористе, пористе.
От. І Знала, що мама як посадить у піч пиріжки, закрила, і вона з- знала час сорок п'ять хвилин. Вона до печі не заглядала.
Груші гарячі, все пропеклося, крім груш, ус, навколо груш усе пропечене. Тісто як хмаринка, таке легеньке. М? Смакота.
Ну, я рада, що в мене вийшло. Скільки живеш, стільки й учишся, люди добрі.